Можливо, що Захарія був озлоблений на Бога. Чому Захарія був озлоблений на Бога? Можливо, навіть носив зневіру, і як священник вже виконував свої якісь священнодійства по стану своєму, по обов'язку. Можливо, носив в своєму серці жаль на Бога. Чому? Тому що ми чуємо в сьогоднішній Євангелії, що як він, так і його жінка обоє були праведні перед Богом, виконуючи непорочно його заповіді і накази, та не мали дитини. Можете собі представити чоловіка, жінку, а ще тих часів, коли благословення Боже, воно було не раз пропорціонально з тим, скільки ти маєш дітей. І він, священнослужитель, вірний, праведний, з його жінкою, чекають на те, щоб Бог обдарував їх дитиною. Вони непорочні в заповіді і в наказах. Ну, кого не озлобить такий стан? Я думаю, що він міг бути ображений на Бога, бо це ми можемо побачити по тій реакції потім, як він реагує на Архангела Гавриїла. Такий стан е, озлобленості може бути і в нас. Може, ми зустрічали таких людей, які озлоблені на Бога. І що важко тоді, коли ті люди, які послушні Богові, які живуть по заповідям, які чекають, що Бог відповість на їхні молитви, на їхні прохання, дуже часто навіть не вміють признатися до того, що вони тримають в серці жаль на Бога, що вони ображені на Бога. Дуже важко їм це висказати, дуже важко їм це назвати. Сьогодні теж та біль, ті втрати, які ми переживаємо в державі нашій, загальний стан, він теж є дуже такий болісний, багато людей озлоблених, і зрозуміло, чому озлоблених, тому що так багато зусиль, так багато страждань, і так багато молитов, і так багато жертв. Як тут не озлобитися? Як тут не носити жаль чи претензії в сторону Бога? Чому?
Коли людина праведна і вона озлоблена на Бога, носить претензії, до яких, може, і не признається, вона живе в великому конфлікті, скритому великому конфлікті. Її серце заморожується. Її поведінка стає щораз більше лицемірна тоді. І це дуже небезпечний стан. Людина це скриває, але часом це в неї вискакує. Часом це з неї вискакує, так і з Захарії. Коли приходить до нього, він по звичці своїй пішов в храм. Коли приходить до нього архангел Гавриїл і починає до нього звертатися: не бійся, Захаріє, тому що молитва твоя вислухана, і твоя дружина Єлизавета народить тобі сина. А він такий: що? Сина? Ти жартуєш зі мною? Тепер, коли я вже старий, коли моя дружина стара, міг би навіть сказати, знаєш що? Іди, тепер вже ти мені не потрібний. Ну він трошки це так і прозвучало. Він говорить: а з чого я про це дізнаюся? Адже я старий, та й дружина моя постаріла в днях своїх. І тоді архангел йому об'ясняє, як це буде, і говорить: будеш німим, тому що ти не повірив моїм словам. Тобто ти не повірив Слову Божому, ти праведний, але не довіряєш Богові. Ти виконуєш накази, але не довіряєш, не знаєш Бога. Коли хтось озлоблений і оскаржує Бога, дуже важливо зрозуміти, що це брехня, що Бог чогось не робить для мене, що Бог мешкає з допомогою мені, що Бог затримує свою дію і що Бог чогось не зробив мені. Зрозуміймо це. Зрозуміймо цю істину, що Бог не може не робити добро для кожного з нас і для кожної людини цілковито і в повноті на всі сто процентів.
Бог не може не робити добра для кожної людини на світі. Не може. Бо в той момент, коли би Він перестав творити своє добро до любої людини тут на землі, по-перше, ця людина би перестала існувати. А по-друге, сам Бог би перестав існувати, що неможливе. Тому що його природа заключається в тому, що Він кожну мить і всі сто процентів дає повноту благодаті, потрібну для кожного з нас. Коли ми цього не розуміємо і щось не стається так, як ми би хотіли, так, як по праву належало би людині, чоловікові і жінці, які одружені, належали би діти по праву Божому, тому що так Бог створив чоловіка і жінку. Але ми тоді не допускаємо ще наступних факторів, що Бог зі своєї сторони робить все. Але ще є фактор мій, чи я роблю все зі своєї сторони, і чи робить все оточення, все для того, щоб відбулося те, що має бути по праву, і відбулося те, що справедливе. Ми дуже часто забуваємо, що це ми чогось не дороблюємо, або наслідки пов'язані з тим, що є ще дуже багато людей на цій землі, які не роблять те, що мали би зробити, щоб настали відповідні умови, щоб відбулося праведне і справедливе, те, чого очікує кожна людина праведна, що має з нею статися. Дуже важливо, щоб ми усвідомили собі цю істину, що Бог робить все і завжди добро зі своєї частини на всі сто процентів. І якщо Він чогось не робить, то лише те, що до нього не належить. Не все залежить від Бога. Ми дуже часто скидуємо відповідальність на Бога за те, за що Він не відповідальний. І дуже важливо зрозуміти нам теж, що Бог ніколи не мешкає. Ніколи не мешкає. Бог ніколи не спізнюється зі своєю благодаттю, бо Він би не був Богом. Бог не є людиною, яка спізнюється, і Бог не є людиною, який не виконує свою частину в повноті. Тому дуже важливо, щоб ми помітили в своєму серці, чи немає в нас претензій до Бога, озлобленості, осудження, оскарження.
Бог витримує це зі своєї сторони. Навіть ви знаєте, як Йов сварився з Йовом, проклинав навіть день свого народження. Так, Бог витримає, якщо ми це йому скажемо, якщо ми будемо з ним сваритися і скажемо, ми очікували, ми молились, ми просили, а ти не даєш. Але дуже важливо, щоб ми, якщо маємо озлобленість, образу і зневіру, яка пов'язана з тим, що щось не відбулося так, як ми цього хотіли, щоб ми це помітили, щоб ми це назвали і щоб ми з цим прийшли до Бога, щоб Він міг нам відповісти і щоб ми могли почути. Коли Архангел Гавриїл сказав Захарії, що він буде німим, це властиво теж для того, щоб він мав час зглибити своє серце в Дусі Святому. Просімо цей дар щирості, глибокої щирості, відваги, побачити і назвати, якщо є в нашому серці образи, жалість, зневіра якась. Просімо Бога, щоб Він, дозволивши нам це побачити, прийшов і явив нам свою доброту, свою природу і визволив нас від образ, жалю, зневіри і претензій до Бога, який не заслуговує цих претензій від нас, адже Він в повноті щомиті обдаровує нас всіми благами, не тільки нас, а й кожну людину на цьому світі. Від нас залежить, чи це станеться, чи ми приймемо Його Слово, Його самого в свої серця і життя.